Подаруй справжнє свято своїй дитині разом із Декор Ільків. Декор Ільків створить незабутню казку для вас і вашої дитини. Доброго вечора усім, хто дивиться дитячу телепередачу «Сузір'я казок». І сьогоднішня вечірня казка називається «У сонечка в гостях». Одного разу велика хмара завісила небо. 3 дні сонечко не показувалось. Занудьгували курчата без сонячного світла. Куди це сонечко поділось? Говорять. Потрібно його чим скоріш на небо повернути. Де ж ви його знайдете? Закудактала квочка. Хіба ж хто знає, де його дім? Знати ми не знаємо, але кого зустрінемо, того й запитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу, дала з собою мішечок і сумочку. У мішечку зернятко, у сумочці маківка. Відправилися курчата. Довго йшли чи коротко, аж бачать, у городі за качаном капусти сидить равлик. Сам великий, рогатий, а на спині хатинка. Зупинилися курчата і питають: Равлик, равлик, чи ти не знаєш, де сонечко живе? Не знаю і не відаю. От на плоті сорока сидить. Може, вона знає. А сорока й чекати не стала, доки до неї курчата підійдуть. Підлетіла, заторохтіла, затріщала. Курчата, куди ви йдете? Куди? Куди ви, курчата, йдете? Куди? Курчата відповідають. Та ось сонечко сховалося. 3 дні його на небі не було. Йдемо шукати. І я піду з вами, і я піду з вами, і я піду з вами. А чи ти, може, знаєш, де сонечко живе? Ні, не знаю. Та, може, зайця запитати. Якраз він тут недалечко живе, затріщала сорока. Вгледів заєць, що до нього гості йдуть. Поправив на собі шапку, витер вуса і ворота ширше розкрив.
Заєць, заєць, запищали курчата. Чи не знаєш, де сонечко живе поживає? Ми його шукаємо. Ні, не знаю, на жаль. Та, може, моя сусідка качка відає. Вона тутечки біля струмка в очеретах живе. Повів заєць всіх до струмка, а біля струмка качиний будинок стоїть, і човник поряд на хвилях хитається. Агов, сусідко, ти удома чи ні? Крикнув заєць. Удома, удома, закрякала качка. Все ніяк не можу зігрітись та просохнути. Сонця уже 3 дні не видко. А ми якраз йдемо його шукати, закричали їй у відповідь курчата, сорока і заєць. Чи ти не знаєш, де його дім? Я то не знаю, а ось за струмком під дуплистим дубком їжак живе. Він точно має знати. Перебралися вони човником через струмок і пішли їжака шукати. А їжак тоді сидів під дубком і дрімав. Їжачок, їжачок, хором закричали курчата, сорока, заєць і качка. Ти не знаєш, де сонечко живе? 3 дні його на небі не видко. Подумав їжак і говорить. Як не знати? Знаю, де сонечко живе. Он де за буком велика гора, на горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць, сонечка брат. То він же точно знає, де сонце мешкає. Узяв їжак палицю, одягнув шапку і попрямував дорогу показувати. Ось прийшли вони на верхівку високої гори і хмару ту вгледіли. Залізли вони на ту хмару, всілися міцніше, і полетіла хмара прямо до місяця в гості. А місяць побачив їх і скоріше засвітив свій срібний ріжок. Місяць, місяць, закричали йому курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Покажи нам, де сонечко живе. 3 дні його не було на небі, скучили ми без нього. Привів їх місяць прямо до воріт сонечкового будинку, а в будинку темно, непривітно.
Заспалось, заспалось, видно, сонечко, і прокидатися не хоче. Тут сорока затріщала, курчата запищали, качка закрякала, заєць ногами затупотів, а їжак паличкою застукав. Сонечко, сонечко, вигляни, засвіти. Прокинулося сонце та й питає спросоння: Хто під віконцем кричить? Хто мені спати заважає? Це ми, курчата, та сорока, та заєць, та качка, та їжак. Прийшли тебе будити, ранок настав. Ох, застогнало сонечко, та як же мені на небо виглянути? 3 дні мене хмара ховала, 3 дні собою затуляла. Я тепер і світити як слід не зможу. Почув про це заєць, схопив відро і давай воду тягати. Почула про це качка, давай сонце водою умивати, а сорока рушником витирати, а їжак щетиною начищати, а курчата ті стали з сонечка смітинки змахувати. Виглянуло сонце на небо, чисте, ясне та золоте. І усюди стало світло і тепло. Вийшла погрітися на сонечку і курка. Вийшла, закуткудакала, курчат до себе кличе. А курчата тут як тут, по двору бігають, зернятка шукають та на сонечку гріються. Дорогі дітки, бажаю вам гарних і казкових снів. Добраніч! Подаруй справжнє свято своїй дитині разом із Декор Ільків. Декор Ільків створить незабутню казку для вас і вашої дитини.
Миколайко Чернецький народився у селі Семаківці на Прикарпатті. Його батьки Олександр і Параскева, прості селяни. Хоча не зовсім прості.
Мама була циганкою, яку виховав сільський священник. Миколай ріс здібним і спраглим до наук. Тому його віддали до гімназії. Спочатку в містечко Тлумач, а потім у Станіслав. Сьогодні це місто Івано-Франківськ. Якось Миколай щось накоїв у гімназії. Його відвели сповідатись до отця Григорія Хомашина. Та сповідь змінила все його життя. Обдарованого юнака прийняли до семінарії у самому Ватикані. А Ватикан – то християнська столиця, просто посеред Риму. А про Рим ви вже, мабуть, знаєте. У Римі він отримав два докторські дипломи богослов'я і філософії. Є доктори – лікарі, а є доктори – науковці. Так от Миколая визнали доктором аж двох наук. Миколай повернувся з Риму в Станіслав і став священником. А ще почав викладати у семінарії. Тоді почалася Перша світова війна. Воювали Австро-Угорщина і Росія. Станіслав захопили російські вояки. Якщо якийсь цар хоче знищити народ, то спочатку намагається знищити його віру. Бо що це за народ без віри? От семінарію і закрили. Тоді отець Миколай пішов у кафедральний храм і більшість часу проводив у сповідальниці. Бо у воєнний час люди більше потребують сповіді.
Під час війни люди часто хворіють, бо то нерви, нема що їсти, нема нормального одягу. А коли багато людей хворі, то вже епідемія. Отець Миколай через ту епідемію захворів на страшну хворобу тиф. Коли Миколаю стало дуже погано, він попросив свою сестру Анну тричі помолитись до Богородиці. Сталося чудо, страшна хвороба відступила від нього. Чарнецький вступив до ордену редемптористів. Редемптор означає «ізбавитель». Отця Миколая покликали в монастир редемптористів до Львова. Саме там він склав перші обіти, тобто обіцянки на чернече життя. Як Миколай складав обіти, війна підійшла близько до монастиря і відступила назад. У той час редемптористи відкрили школу. Чарнецький був там учителем мови, географії, релігії. Уявляєте, римський доктор двох наук і вчить сільських дітей. До цього часу наша Волинь була під Руським царством і тут відійшла до Польщі. Щоб зробити волинян відразу поляками, між Волинню і Галичиною установили книжковий кордон. Ну, щоб книжки українські не переносили. Волиняни попросили духовних наставників у митрополита Шептицького. Одним з наставників став Чарнецький. У той час Ватикан вирішив зробити греко-католицьке єпископство у Польщі. Тільки от треба було знайти єпископа. З-поміж багатьох достойних кандидатур римський посланець обрав скромного монаха Миколая Чарнецького. Хоч Чарнецький і став греко-католицьким єпископом, та влада зробила все, щоб він не мав жодної влади. Уряд волів позбутися єпископа Волині, Підляшшя й Холмщини, українських земель, на яких не хотіли бачити українців. Одного разу Чарнецького спробували втопити.
Та він був дуже міцним, не тільки духом, а й тілом, і легко виплив з ріки. Поліція йому сказала: влада хотіла тебе позбутися, але не вийшло.
Choć nie odznaczał się wielką kulturą i oczytaniem, uchodził za człowieka mądrego.
У той час на Волині почали масово розвалювати українські церкви, а потім сталося ще гірше. Наш край займали то одні окупанти, то інші. Ну і прийшла радянська влада на Галичину. Чарнецького оголосили агентом Ватикану. Після 600 годин тортур йому постановили вирок 10 років каторги в Сибіру. На каторзі один начальник образив Миколая. А потім прийшов до нього просити пробачення. Після цього той начальник охрестився сам. Охрестились його дружина й діти. У тюрмах Чарнецький відбув 11 років, аж тоді повернувся до України. Та основна історія святих починається після їхньої смерті. Люди молились на могилі Чарнецького на Личаківському цвинтарі та брали зі собою землю з могили й оздоровлювались. Ставались справжні чуда. Вже на небесах Миколай Чарнецький дістав владу змінювати наше життя на краще. Папа Римський Іван Павло II проголосив Чарнецького блаженним великомучеником. Тепер Миколай похований у церкві святого Йосафата у Львові. А ще у Львові є маленька дерев'яна церква Блаженного Миколая. Скоро тут збудують цілий паломницький центр, щоб люди з усього світу могли приходити молитися до українського чудотворця Миколая Чарнецького. Адже то був справжній праведник, який пройшов весь довгий шлях святої людини.
Ніч зазирає у вікно, розливши в небі молоко, чумацьким шляхом час іти, але не сіль, а сон знайти. Мій любий сину, засинай, я завжди поруч, пам'ятай, я вдячно в небо подивлюсь, за тебе, сину, помолюсь. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Минеться ніч, минуть роки, покличуть в світ тебе стежки, яку б із них ти не обрав. Я хочу, щоб ти, сину, знав, всього ти зможеш досягти, я буду поруч тихо йти, допоки мій не сплине час, ніщо не роз'єднає нас. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас.
Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас.